GSC оновили скріншоти в Steam та Epic Games Store до прийдешнього блокбастера, який так чекають українські фанати. Мова, звісно ж, про STALKER 2. Студія взяла ті самі скріншоти, які були колись, і просто замінила там HUD, тобто інтерфейс. Причому дивно те, що в Steam та Epic вони відрізняються. Тут два варіанти: або це помилка, або вище згаданий інтерфейс буде настроюваний. З часом в Epic Games скріншоти замінили на такі ж, як в Steam. Отже, тепер ви можете бачити остаточний інтерфейс гри. Однак на цьому новини про Stalker не закінчуються, адже стала відома остаточна дата релізу гри, а також з'явились певні неприємні відомості стосовно позиції компанії щодо росіянських фанатів. Знову. Але про це трохи згодом, а поки, дай Боже, з вами OLDboi і це новий випуск ігроновин. Схоже, що попри Stalker, цього року на нас чекає багато хороших ігор в Game Pass. На Developers Direct 2024 Xbox показали декілька своїх майбутніх проєктів. Почали з нової ролівки від Obsidian по всесвіту Pillars of Eternity, яка називається Avowed. Показали багато ігроладу з акцентом на боївку та налаштування екіпірування, а також те, за що ми так любимо Obsidian – квести та їхні наслідки. Вони запевняють, що у грі доведеться робити тяжкі вибори з сірими зонами моралі. Реліз заплановано на осінь цього року для ПК та Xbox. Ninja Theory багато розповіли про Senua's Saga Hellblade 2, показали новий ігролад і нарешті оголосили дату виходу – 21 травня цього року. Після презентації розкрили ще декілька цікавинок. Гра продаватиметься виключно в цифрі, а її ціна складатиметься $50, що нібито має відображати коротший час проходження, аніж у інших AAA релізів, тобто десь стільки ж, як у першої гри. Вона, здається, проходилась там до 10 годин. Ну і найголовніше, в грі на релізі буде текстова українська локалізація. Так, наші прохання були почуті. Я вдячний всім, хто долучився до заклику розробників тоді, коли ми це <laughs> організовували. Ви неймовірно круті. Ще на презентації був сюрприз від Square Enix, ролівка Visions of Mana. Це перша гра в серії Mana, яка вийде на Xbox. Реліз цього літа відбудеться ще й на ПК, PS4 та PS5. Oxide Games, яка заснована вихідцями з Firaxis, знову показала свою майбутню стратегію Ara History Untold. Реліз восени на ПК. Ну і головним бенгером, хедлайнером шоу була нова гра про Індіану Джонса, якою займається Machine Games, автори Wolfenstein. Показали і катсцени, і одразу ігролад. Проєкт отримав назву Indiana Jones and the Great Circle, а події його розгортатимуться між фільмами «У пошуках втраченого ковчега» і «Останній хрестовий похід». Обличчя головного героя взято напряму з Гаррісона Форда, молодого Гаррісона Форда. А от озвучив його ваш улюблений Трой Бейкер, голос Букера з BioShock Infinite і Джоела з The Last of Us.
Patron of the fallen angels.
Трейлер ідеально передав дух перших фільмів з Інді. Тут тобі і перестрілки з фашиками, і таємниці, заховані в підземних гробницях, і легендарний батіг, який буде задіяний як і в боївці, так і в загадках. Нові адаптації Індіани можна буде перти на пролом або стелсити. Але чорт забирай, це Machine Games, тому, мабуть, набагато цікавіше буде саме перти на пролом. Гратимемо ми від першої особи і лише в деякі моменти від третьої, коли це буде обумовлено кращою кінематографією, як то лазання по канатах чи їзда на автомобілі. І ви, мабуть, думаєте, що реліз заплановано десь бог зна коли, на 25 або на 26 рік. Але ні, запланована дата виходу у 2024-му. Втім, як би все класно не було, у багатьох місцях видно не найкращу графіку, через що багато хто був розчарований. Тому я думаю, що гру можуть і перенести. Це <laughs> насправді далеко не новина в індустрії. Включу капітана, але всі ігри з презентації, крім Visions of Mana, будуть з дня релізу доступні в Game Pass. Titan Forge Games анонсували сиквел свого популярного моба з видом від третьої особи Smite 2. Грати знову доведеться за когось із гігантського ростеру богів різних пантеонів. Минула частина була створена на Unreal Engine 3, а цю розроблятимуть вже на п'ятій версії рушія. Тут дещо не така ситуація, як з першим Overwatch чи Counter-Strike Go, які фактично померли і переродились в оновлених версіях. Ні, оригінальний Smite як мінімум ще деякий час продовжить так само існувати і розвиватися, адже гра не те, що втрачає свою популярність. Весною має розпочатися закрите тестування двійки на ПК та консолях нового покоління. Ну а на сторінці гри в Steam зазначена наявність текстової української локалізації, тому додавайте в список бажаного, щоб не провтикати. Наративний директор Cyberpunk 2077 Phantom Liberty Ігор Саржинський написав у Twitter, що у бостонському офісі приступили до роботи над Project Orion. Нагадаю, що це кодова назва до сиквелу Кіберпанку. Він навіть сказав, що Cyberpunk 2077 була всього лишень розминкою перед справжнім бенгером. Керівник квест-відділу Павло Саско теж поділився твітом, де зазначив, що вони в бостонському офісі вже почали обговорення сиквелу. З огляду на масштаби гри, які мають зрости відносно оригіналу, розмір команди і те, що в них вже є сформований світ, то думаю, що гру слід чекати не швидше, ніж в 27-28 році на наступному поколінні консолей. Але це знову ж таки пальцем в небо. А особисто для нас важливо, щоб українці, які гратимуть в Кіберпанк 2077, ставили саме українську мову, адже це напряму впливає на наявність локалізації в сиквелі. Доповнення до Elden Ring все ближче. На сторінці гри в SteamDB помітили появу невідомого пакету доповнень, що може свідчити про те, що DLC Shadow of the Erdtree вийде вже зовсім скоро. Багато інсайдерів сходиться на тому, що це станеться 25 лютого, коли грі стукне 2 роки. Ант Карлов, розробник такої собі інді-дрісні Zombotron, вирішив вийти у Твіттер і щось там висрати. З того, якими словами починається ця новина, я думаю, ви розумієте, хто її розробник. Так ось, він там розповів, що як тільки почалась так звана СВО, то українці зразу почали йому писати з проханням віддати їм безкоштовну гру і асети в Unity Asset Store. І що це типова звичка для українців бути попрошайками. А ще що українці організовано бігають по різним платформам, щоб потравити його за національність і все ось таке. Нацисти, що з нас взяти, чесне слово. Хоча цьому олігофрену намагались пояснити в коментах, що йому напихують в інтернеті в першу чергу не тому, що він росіянин, а тому, що він фашик, який веде антиукраїнську риторику в інтернеті. Хоча, як на мене, немає сенсу щось пояснювати таким людям. Ця новина до того, щоб вкотре підкреслити прописну істину. Якщо ви полюбляєте російський геймдев і продовжуєте грати в исконно русські ігри, то також не забувайте, що по статистиці, як за опитуваннями 70% всього населення Росії, так і немала частина розробників гри, в яку ви граєте, вас ненавидять, підтримують свою владу і бажають вам і вашій родині смерті. Приємної гри! Сергій Гальонкін у жовтні минулого року покинув посаду директора по стратегії видавництва, Director of Publishing Strategy в Epic Games, але без роботи довго не сидів. На своїй сторінці у Twitter він написав, що приєднався до студії Build a Rocket Boy в якості віце-президента з видавництва, і в них чудова команда, яка працює над декількома амбітними проєктами. Build a Rocket Boy – це студія, заснована у 2016 році колишнім продюсером Rockstar Леслі Бензісом. Він раніше працював над всіма основними серіями студії, як то GTA, Bully і Red Dead Redemption. У 2022 році на Gamescom студія Build a Rocket Boy анонсувала Everywhere. Це така собі платформа для створення ігор на кшталт Roblox, тільки в стилістиці Fortnite. Серйозно, гляньте, тут неозброєним оком і не зрозумієш, що це не Fortnite. Коли воно вийде, невідомо, але зараз проходить реєстрація на закритий бета-тест. Build a Rocket Boy навіть встигли анонсувати одну гру блокбастер на базі Everywhere, яка називатиметься Mind's Eye. Що воно буде таке, невідомо, але виглядає дуже круто. Ну а ми хочемо побажати Сергію нових починань і української локалізації на його платформі, де він там зараз працює. Сподіваюсь, це було однією з умов його контракту при отриманні посади. Схоже, що в розробці нова частина Doom. ZeniMax Media, яка є частиною Microsoft і до якої входить розробник id Software, днями зареєструвала торгову марку IDKFA, яка пов'язана з відеоіграми. В оригінальних іграх серії Doom IDKFA – це був чіт-код, який давав боєприпаси, ключі та зброю. Часточка id в цьому коді теж була не просто так. Фанати вважають, що таким чином ZeniMax грубо натякає на те, що id Software розробляють нову гру в серії Doom. І так, за різними теоріями вони або ID Software, або id Software, там від якогось скорочення слова. Тому Пишіть в коменти. До речі, фанати в трейлері по Індіані Джонсу помітили великодку. В одному з кадрів на стіні був напис Quake 6. Тому, можливо, на нас чекає не Doom або не тільки новий Doom в найближчі роки. Але менше з тим, якщо пригадати, що остання повноцінна нова гра від них вийшла ще в 2020 році, це Doom Eternal, то за цей час, я думаю, вони вже точно мали щось цікаве зробити. Легендарний піксельний платформер VVVVV, який вийшов у далекому 2010-му і став таким собі хітом у вузьких колах, отримав нове оновлення. Було виправлено низку багів, реалізовано певний функціонал і додано повноцінну підтримку Steam Deck. Ну а найголовніше, що гра отримала переклад ще на 21 мову, серед яких і українська. Дякувати за це потрібно Олі Сушицькій з Шлях би траф, яка і підготувала українську локалізацію. До старту зйомок другого сезону екранізації The Last of Us залишилося лічені дні, тому його шоуранери вирішили трохи розкрити деталі касту. Кейтлін Девер з минулорічного горора «Ніхто тебе не врятує» зіграє Еббі. Цікаво, що Кейтлін була в свій час фавориткою на роль Еллі через свою зовнішність, але роль отримала Белла Рамзі. Натомість їй дали можливість долучитися до другого сезону, але вже в якості Еббі. Янг Мезіно зіграє Джесі. Він відомий за минулорічним серіалом «Сварка», хітом Netflix, який не тільки підкорив серця глядачів, а й критиків, через що отримав велику кількість нагород на цьогорічних церемоніях. Остання в списку Ізабелла Марсед, яка зіграє Діну. Акторка найбільше відома по ролі Дори у live-action фільмі «Дора і загублене місто». А також вона зіграла у супергеройському фільмі від Sony «Мадам Павутина». Стрічка має вийти десь цього року. Українська інді-студія LTS, яка створює свій дебютний проєкт ізометричну кіберпанк RPG Quasis The Last Eclipse у постапокаліптичному світі, запустила свою сторінку на Kickstarter, де вони планують зібрати 100 тисяч доларів на свій проєкт. Події гри розгортаються у майбутньому, де людство розкололося на два протилежні суспільства – кіборгів та дітей-геїв. Якщо вас зацікавило те, що ви бачите на екрані, і ви хочете допомогти студії підняти цей проєкт, по тайм-коду ви можете взяти назву гри і пошукати їх на Kickstarter і ознайомитися більше з цим проєктом. Розробники пообіцяли, що гра не буде продаватись на Росії. Ну і, друзі, якщо вам подобаються мої огляди новин, то, будь ласка, поставте лайк, це дуже важливо для розвитку каналу і не коштує грошей. Так само, як ви можете абсолютно безкоштовно підписатись на канал, щоб не пропускати нові відео. А якщо хочеться ще підтримати мій проєкт, то ставайте спонсором і отримуйте екстра контент, як то подкаст, друга частина якого вийде вже в цю неділю. Там про STALKER 2, українську локалізацію, різноманітні зашквари, про Монте та Наві, та й загалом про підсумки українського осередку ігор за 2023 рік. Тож залітайте на перегляд. Дякую всім, хто вже це робить, особлива подяка ось цим ось богоподібним людям, які підтримують канал.
І повертаємось до новин. <laughs> На канадській версії сайту Best Buy користувачі помітили нову версію контролера DualSense, яка матиме аж 12 годин автономної роботи, коли оригінального вистачало на годин 8. Коштуватиме вона стільки ж, як і перша версія – $90. Офіційного анонсу від Sony поки не було, але геймпад почав з'являтись і на інших майданчиках, тому можна припустити, що реліз незабаром і DualSense Version 2 має замінити звичайний. 11-bit Studio показали перший геймплейний трейлер їх містобудівної гри з елементами виживання Frostpunk 2. В трейлері показали важкі вибори і їх наслідки, з якими доведеться зіткнутися під час проходження. В трейлері було оголошено, що Frostpunk 2 вийде на ПК у першій половині 2024 року. Через якийсь час він добереться і до PlayStation 5 та Xbox Series. Гра на релізі буде доступна в підписці Game Pass, ну і звісно ж на всіх платформах матиме українську текстову локалізацію, про що ми вам неодноразово казали. Ну а якщо ви такий древній динозавр, як я, то точно знаєте, яка мама серед всіх мам найпрекрасніша. І звісно, що я говорю про маму Стіфлера. Принаймні так було десь 25 років тому. Лайк, якщо зрозуміли, про що я. Так ось, вона з'явиться в Майнкрафті. Ну, тобто акторка Дженніфер Кулідж, яка її грала, приєднається до Джейсона Момоа, Джека Блека та інших акторів, які беруть участь в екранізації Майнкрафту. Якщо ви досі не вдупляєте, як воно буде виглядати, то я теж. Але у режисера стрічки Джареда Гесса є на це хоч і не зовсім точна, але відповідь. Він хоче уникнути ситуації, як це було з потворним Соніком, адже 10-річні діти вб'ють всіх, хто буде причетний до цієї екранізації. Нагадаю, коли Paramount Pictures виклали перший трейлер фільму «Їжак Сонік», сміх і гнів фанатів не було чути хіба що на Нібіру. Вигляд головного героя був таким жахливим, що студії довелось перенести фільм, а головного героя повністю перемалювати. Capcom зайшли в 2024 не те, що з ноги, а радше заїхали на своїй обгезаній дупі. Інакше я це назвати не можу. Вони почали додавати у свої старі ігри DRM-захист, який називається The Enigma Projector.
Пропало все.
Користувачі жаліються на те, що FPS почав падати ще гірше, ніж як це було з Denuvo. Пропала підтримка Steam Deck, а у випадку з Resident Evil Revelations цей DRM так жахливо прикрутили, що сама гра перестала працювати, після чого їм довелось зробити відкат, але суто до моменту, поки вони це знову не полагодять. Ну а найбільша проблема з модифікаціями фанатськими. Адже більшість з них просто перестають працювати. Так як основна частина цих ігор вже давно лежить на піратських площадках, зламані, то DRM додавався явно не для захисту. Але ж для чого? Ну, я думаю, що у мене є відповідь, адже 1 листопада минулого року прогриміла новина про те, що представники Capcom заявили, що деякі моди на їхні ігри можуть порушувати порядок і мораль, а також завдати шкоди репутації компанії. Та й в принципі вони ніколи особливо модерів не любили. Тоді всі якось не звернули на це увагу до цього моменту. Думаю, що тут вся справа в еротичних модах, які ну дуже часто створюють для ігор Capcom. Мені здається, не існує жодної іншої компанії для ігор, якої створили аж настільки багато еротичних модів, хіба що Overwatch. Але це ще, на жаль, не кінець історії.
Адже вишенька на торті куди більша за розмірами, ніж сам торт. Цей DRM створений таким собі розробником на ім'я Владімір Сухава. Я думаю, ви вже самі розумієте, про що йде мова. Так, цей чувак росіянин з російського міста Муром. Фанати вже почали тикати Capcom, що це за фігня, але думаю, що є ймовірність незабаром побачити цю дрисню і в їх нових іграх замість Denuvo. Я хизи, як японці могли вляпатись в таке лайно добровільно. Screen Gems сумісно з PlayStation Production розробляють кіноадаптацію горору Until Dawn від Supermassive Games. Режисером стрічки виступить Девід Ф. Сендберг, який відомий по дилогії Шазам, а також горорам Не вмикай світло та Анабель 2. Сценарій написала Блер Батлер, а доробляє його Гаррі Доберман, який працював над всіма частинами Анабель. Тож подивимось, що з цього вийде. На анонс Gears of War Collection можна чекати вже цього року. Здається. На The Infinite Podcast заявили, що колекція ремастерів серії ігор Gears of War наближається і що The Coalition зараз проводить внутрішнє тестування. Gears of War Collection буде схожою на Halo The Master Chief Collection і включатиме в себе всі ігри серії, окрім нещодавніх Gears 5 та Gears Tactics. Думаю, що реліз або як мінімум анонс слід чекати цього року. Сумна тенденція з масштабними звільненнями в IT, схоже, що продовжується і в цьому році. Днями три великі навколоігрові компанії оголосили про масштабні скорочення. Unity звільнила близько 2000 співробітників, а це чверть команди. Twitch 35%, тобто десь 500 людей. І Discord 17%, тобто близько 170 людей. І це лише початок нового року. Страшно подумати, що буде далі. Популярний репер T-Pain на питання одного із фанатів, чому він більше не з'являється на рольовому сервері GTA 5 під назвою NoPixel, відповів, що вся справа в тому, що він почав працювати над GTA 6. Рольові сервери нібито не ліцензовані самою Rockstar, тому вони йому і заборонили в них грати, щоб не піарити. Найсмішніше те, що, як каже сам T-Pain, Rockstar потім самі об'єднались з людьми, які роблять RP, тобто рольові сервери. Як залучений T-Pain до GTA 6, невідомо, але найімовірніше, що він пише саундтрек або консультує їх по рольовим серверам. А зараз буде важлива інформація для всіх шанувальників і не шанувальників Rockstar та GTA зокрема. Я знаю, що, можливо, ви чекали іншу новину про українську локалізацію в GTA, але це не менш важливо і це насправді значно важливіше. Любите ви цю компанію чи ні, граєте ви в їх ігри чи ні, це не має значення. Адже заперечувати той факт, що це найпопулярніша гра і розробник в світі, просто не має ніякого сенсу. І нам дуже потрібна українська локалізація в новій GTA. Навіть якщо ви не будете грати в неї, багато людей будуть, причому роками, якщо не десятиліттями. Озираючись на тривалість життя GTA 5, це можна сказати майже точно. Тому закликаю всіх систематично, послідовно і на постійній основі Писати Rockstar про те, щоб вони додали українську. Звертайте їх увагу, що ми не Росія і нам не потрібна російська. Апелюйте до успішних кейсів, як то Cyberpunk, Baldur's Gate 3 чи Lords of the Fallen, в якій взагалі не було російської, а була українська. Але робіть це не один раз, а планомірно і з регулярністю. Бо Take-Two – це не тільки GTA, це і ремейки Макса Пейна, і BioShock 4, і Borderlands, і ще дуже багато крутих ігор. І дуже важливо, щоб переклад почався саме з GTA 6, яка зможе показати надзвичайно великий профіт і релевантність української. В описі я залишу деякі посилання на соціальні мережі Rockstar і Take-Two. Пишіть в Twitter, створюйте теми в Steam і так далі. Також згадуйте, що в українців є проблеми з логіном в Social Club. І не зупиняйтеся, бо це справді дуже важлива гра для української мови. Також, як показала практика з Hellblade 2, Xbox дає певну свободу своїм розробникам, щоб додавати мови в їх ігри. Тому також я залишу посилання на соціальні мережі Machine Games та Obsidian, щоб ви і їх штовхнули на тему української. Але, будь ласка, не перетворюйте це на спам-атаку один раз і все. Поставте собі будильник і приходьте в їх соціальні мережі бодай раз на кілька днів. У нас з вами вже неодноразово виходило добитись локалізації в подібний спосіб. І я вірю, що ми зможемо це зробити знову. Потрібна тільки консолідація і впертість. <laughs> І все в нас вийде. Ну і повернемось до GSC. Компанія вчергове перенесла STALKER 2 Серце Чорнобиля, але тепер остаточно. Днями на офіційному YouTube-каналі GSC Game World вийшло відео під назвою STALKER 2 Серце Чорнобиля. Анонс остаточної дати виходу. Протягом короткого трейлера ми від лиця головного героя сидимо біля вогнища, споглядаємо на інших сталкерів, що біля нас, і слухаємо, як один з них грає на гітарі. В кінці трейлера з'являється логотип гри і нова дата виходу – 5 вересня 2024 року. А нижче повідомлення про те, що попереднє замовлення вже доступне. Так, GSC таки не випустять гру в першому кварталі цього року, як вони обіцяли протягом останніх кількох місяців. Але в них є на це об'єктивні причини, принаймні вони про це так кажуть. Після трейлера вони опублікували лист, де розповіли, що демки, які вони показували гравцям на Gamescom та інших презентаціях, наштовхнули їх на дві думки. Перша – це те, що гра зберігає атмосферу того самого сталкера і непривітне середовище зони. Ну а друге – це те, що у проєкту досі є багато технічних проблем. І щоб надати геймерам дійсно той продукт, на який вони заслуговують, гру доведеться ще трішки доробляти. Підійшовши до фінального етапу розробки, тобто його полірування, GSC провели оцінку і згідно їй анонсували попередню дату виходу, тобто перший квартал 24-го. Але зараз вони розуміють, що оцінили масштаби не зовсім вірно і грі потрібне доопрацювання. З огляду на багато опитувань, більшість українських геймерів все ж схвально віднеслись до чергового переносу, адже вони розуміють, який багаж відповідальності зараз покладений на GSC і через які труднощі їм довелось пройти. Ну а щоб якось себе розважити, фанати почали розбирати новий трейлер на великодні яйця.
Поки що їх два. Перший – це на ПДА одного зі сталкерів, який сидить прямо навпроти нас, можна помітити український герб. І ще одне – це рація, яка лежить на рюкзаку біля нас. На її маленькому екранчику виділяється частота 059, яка і відсилає до майбутньої дати виходу. І ніби зрозуміло, що краще хай дороблять, хоч і сумно, що STALKER 2 знову перенесли. Але не так сумно, як інше. Днями на GitHub заблокували мод OpenXray. Це, як виявилось, оновлена росіянами версія рушія, на якому розроблявся Stalker оригінальний. Страйк прилетів від GSC, але, як це часто зараз буває, не від GSC. Автори моду звернулись до студії, яка їм сказала, що це не вони, тому напишуть в GitHub, щоб модифікацію розблокували. А за швидку відповідь розробники цього оновленого рушія подякували GSC і Марії, мабуть, Григорович. Розповіли вони про це, звісно ж, на своїй сторінці ВК. Ну а де ще? Тут доволі специфічна ситуація. З одного боку, розблокувати треба все, що не забанено самим розробником. Адже ну яке право хтось має ним представлятись і блокувати будь-що навіть від росіян? Тим паче, що рушій був у відкритому доступі на GitHub, і ним користувалися не тільки росіяни, а й купа інших модоробів. А в індустрії, в принципі, не прийнято банити безкоштовні опенсорсні моди. З іншого боку, це бляха знову всраті росіяни. А головний розробник цього моду над рушієм – чувак, який явно гордиться армією своєї країни і розгулює в футболці 197-ї бригади десантних кораблів Росії. Тому я хотів би почути вашу думку стосовно цієї ситуації. На всіх актуальних платформах вийшла екшн Metroidvania Prince of Persia: The Lost Crown. І так, саме Persia англійською буде, погугліть, послухайте, не Персія. Попри невдоволення деяких фанатів 3D-ітерації Принца, гра отримала прекрасні 86 балів на метакритику і прихильність багатьох геймерів, які не розуміють, чому Ubisoft так мало робить таких нормальних ігор. Огляд вже доступний на каналі, так само, як і огляд The Last of Us Part 2 Remastered. Ось тут обирайте, що вам більше до душі. Зустрінемось вже за кілька секунд в одному з відео. До зустрічі, дякую за перегляд цього відео і дай Боже!